Першим запланованим пунктом для зустрічі з громадою народний депутат України Володимир Пєхов обрав село Бихи Коростенського району. Тут триває капітальний ремонт храму святителя Івана Богослова. Віряни з щирою вдячністю розповіли про підтримку Володимира Анатолійовича благій справі.
Вітківська Валентина Яківна. Ми від церкви, община. Я так вважаюся, будто би старостою. Нам народний депутат дав допомогу, фарбою нам допомагали, половою. І давали нам діточкам цукерки давали. Діти приходять, причащаються, і ми їм всім даємо цукерочки. Так, зараз сухариків теж надавали. А це останнє ми отримали допомогу, замінили нам вікна пластикові, на пластикові.
В Овруцькому районі жителі села Корчівка для спілкування з народним депутатом зібралися в місцевому клубі. Відбулася відверта розмова стосовно сьогоднішньої непростої політичної ситуації в країні, проблем, що виникають у людей на місцевому рівні. Зокрема, одну з них допоміг розв'язати Володимир Пєхов, який виділив зі свого фонду гроші на огорожу кладовища.
Жителька села Корчівка, Левчук Надія Володимирівна. Ну, до цього часу ми просили його допомоги ще в лютому місяці. Кладовище ми городимо. Загородили ми одну стінку і другу хочемо так. І ми допомоги просили у Володимира Анатолійовича, щоб нам допоміг загородити і купити ворота маленькі, невеличкі. У це.
Ну, обіцянки дотримав обіцянки?
На кладовище. Ну, обіцянку, слава Богу, дотримали в такий скрутний час. І ми не надіялись, звісно, але, слава Богу, все пройшло. І спасибо йому велике.
Далі народний депутат України Володимир Пєхов зустрівся з громадою села Ігнатпіль Овруцького району. Йшлося про призов до Збройних сил України у зв'язку з військовим конфліктом на Сході. Лунали різні запитання та думки. Володимир Анатолійович запевнив громаду, що завжди відстоював і надалі захищатиме інтереси виборців. Після цього народний депутат відвідав сім'ю загиблого солдата Віктора Бутрика з села Охотівка. Разом з матір'ю героя переглянув сімейний фотоальбом, ознайомився з умовами проживання та історією подій, що стали роковими для молодого захисника України. Депутат від щирого серця висловив співчуття та подякував матері за сина, який віддав життя за батьківщину. Окрім того, надав допомогу і зауважив, що, звичайно, ніщо тепер не зможе повернути сина, проте пам'ять про нього і його сім'ю повинна бути назавжди вписаною в героїчну історію нашої країни. Дочекалися на приїзд народного депутата України Володимира Пєхова і в селі Сушки, що на Коростенщині, а запросили Володимира Анатолійовича у зв'язку із днем народження цього населеного пункту. Тут він відвідав місцеве господарство, що піднялося з руїн і тепер забезпечує роботою чимало селян. Під час урочистостей відкрив дитячий спортивно-розважальний майданчик, який малеча відразу і випробувала.
Головне, що я хочу сказати, щоб був мир. І за те я буду як народний депутат боротися за мир в нашій державі. Мир, То перше, що треба ми зробити, то прийти до миру. Ще рік тому ніхто з нас не мог і подумати про те, що буде таке у нас коїтися. Ну, воно є, що є. Вже треба зараз перемагати в цій дуже кровавій, дуже такій неприємній ситуації. Треба зупиняти цю дуже страшну ситуацію. Треба вже перемагати і відновлювати державу, відновлювати село.